Однієї ночі ви прокидаєтесь від нестерпного болю, який розпочався в спині, опускається в пах, пронизує все ваше тіло. Ви в розпачі. Біль є надзвичайний. Причиною такого болю може бути каміння в нирках. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Я вас вітаю! Мене звати доктор Руслана Борисенко. Ви, як завжди, на моєму каналі. Прошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку, розширити це відео між вашими друзями, рідними, знайомими і близькими. Сьогодні я хочу з вами поговорити про каміння в нирках, як воно утворюється, що ми можемо з цим зробити, як собі допомогти. Чому я хочу про це поговорити? Через те, що камінці в нирках – це одна з найчастіших проблем, з якими зустрічаються нефрологи і урологи. Статистика говорить про те, що десять відсотків всіх американців, і я даю зараз американську статистику, в той чи інакший період свого життя мають проблеми з камінцями, які утворились або які виходять самостійно із людського організму. Через те проблема є надзвичайно розповсюджена, і про це я хочу сьогодні поговорити. Властивість камінців в нирках є така, що спочатку вони у вигляді солей осідають в наших нирках, потім ось ці солі консолідуються між собою і перетворюються на камінці. Ще одна властивість цих камінців є така, що вони можуть рости. Вони можуть досягати таких розмірів і можуть виникнути такі ситуації, що нирка повністю може перестати працювати через наявність таких камінців. Ну і тоді ми говоримо про термінову операцію. Надзвичайно часто наявність каміння супроводжується так званою інфекцією сечостатевої системи, яку також потрібно лікувати, лікується переважно антибіотиками, ну і це вже відкривається зовсім інакша сторінка в здоров'ї людини. Іноді камінці, які утворюються в нирках, вони з'явились там, вони собі там є в наявності, нікого вони не турбують. Періодично вони можуть, як я сказала, збільшуватись в розмірах. Іноді відбуваються такі ситуації, що те, що називається камінь зрушив і почав свій рух до виходу. Кудою він іде? Він виходить із нирки і починає свій шлях по мочеточнику в напрямку до сечового міхура і потім на вихід. Які симптоми ось такого ходу, такого камінця? Біль є надзвичайно драматичним. Як я вже сказала на початку свого відео, що ви можете проснутися серед ночі з надзвичайно сильними болями, які розпочалися в вашій спині і поступово-поступово, по мірі того, як проходить камінець донизу, або як він застряг, в залежності від розміру, від форми цього камінця, болі можуть переміщатись із вашої спини, іти вниз до вашого паху. В сечі може з'явитись кров, сеча може бути мутною, каламутною стати, у вас можуть бути симптоми інтоксикації, озноб, висока температура може піднятись. Ну і я кажу, надзвичайно високий рівень больових відчуттів. Це проходження каміння – один із самих болючих симптомів, які може бути в людському організмі.
Звичайно, якщо розпочались ось такі симптоми, потрібно терміново звертатись за терміновою медичною допомогою, через те, що, можливо, навіть потрібна в таких ситуаціях буде операція. Операції на сьогоднішній день робляться менш інвазивні, ніж робили ще двадцять п'ять-тридцять років тому назад, через те, що тоді була єдина можливість розкривати вашу черевну порожнину, заходити в нирку і, власне, вигрібати таким чином ось ті камінці, які почали свій хід. Післяопераційний період був надзвичайно важким, надзвичайно довгим, людина довго восстановлювалась. Зараз операції робляться малоінвазивні, зараз є операції, які робляться не в терміновому порядку, а в плановому порядку, практично безболісні, дуже короткий період восстановлення. Є операції, які роздроблюють камінці до рівня солей, і вони спокійно собі виходять. Іноді лікар заходить в мочеточник і невеличкими такими щипцями і забирає той камінчик, який вже почав свій рух. Тобто малоінвазивні методи хірургії. Але в своєму відео я поставила зовсім інакшу задачу не розказувати вам про це захворювання повністю, а поговорити з вами про те, як ми можемо превентувати розвиток ось таких ситуацій в нашому тілі, як ми можемо превентувати взагалі розвиток і утворення каміння в наших нирках. Що для цього потрібно робити? І так я вам зараз дам як мінімум п'ять порад, що потрібно робити для того, щоб каміння в ваших нирках не утворилось. Порада номер один. Пити достатню кількість рідини. І тут я говорю не про рідину у вигляді соків, чаїв, кави. Я говорю про просту звичайну воду. Вода вимиває з нашого організму оті екстрамінерали, які можуть стати отією основою, на якій може почати утворюватись камінець. Через те, коли ми п'ємо достатню кількість води, вода вимиває ось ці мінерали, вони виходять з нашого організму і ніде не затримуються. Скільки води потрібно пити? Деякі джерела говорять півтора літра води, деякі кажуть три літра води. Я завжди дотримуюсь такої думки, що жінка п'ятдесят кілограмів і, наприклад, чоловік сто десять кілограмів, нам потрібна різна кількість води. Як розрахувати, скільки води нам потрібно? Розрахунок є такий: в середньому тридцять мілілітрів води на один кілограм ваги. Тобто, якщо моя вага є п'ятдесят кілограмів, то мені потрібно випивати в середньому півтора літра води в день. Знову ж таки наголошую, вода мусить бути чистою, вода мусить бути негазованою, вода мусить бути немінералізованою, звичайна чиста вода. Друге. Вживання великої кількості газованих напоїв. В газованих напоях є так звана фосфорна кислота, особливо її багато в Кока-Колі, Пепсі-Колі, оцих солодких напоях газованих.
Оця фосфорна кислота, вона може як клей ставати для оцих мінералів і може провокувати утворювання каменів. Через те зменшити до мінімуму кількість солодких газованих вод. Я взагалі не рекомендую вживати ось такі води через те, що чим більше ви їх п'єте, тим більше ви хочете пити, через те, що рівень цукру там просто шалений. І, по-друге, ось наявність цієї фосфорної кислоти, яка може призвести до утворення каміння в ваших нирках. Третя порада – зменшити кількість червоного м'яса. Мабуть, хто звертається до лікарів, особливо до кардіологів, це порада в дієті є номер один – зменшити кількість червоного м'яса. Чому? В червоному м'ясі є велика кількість так званих пуринів. Пурини можуть підняти в нашому організмі рівень сечової кислоти. Сечова кислота може спровокувати утворення каміння в наших нирках. Це не будуть кальцієві камінці, це будуть камінці на основі ось цієї сечової кислоти, але вони також можуть бути утворені нашим тілом. Наступна порада є моєю однією з улюблених порад – зменшити кількість солодощів і простих цукрів в вашій дієті. Чому? Ну, по-перше, цукри, прості цукри, вони піднімають рівень інсуліна, вони можуть спровокувати розвиток діабету другого типу, вони підтримують і дають гарне середовище для розвитку онкологічних клітин в нашому організмі. А ще одне, що цукри утворюють в нашому організмі таке середовище, де багато бактерій простіших, грибків можуть почати розвиватись і рости, і на основі оці мікроорганізми можуть створити таке середовище в нашому тілі, в наших нирках в тому числі, яке можуть спровокувати розвиток і ріст ось цих камінчиків, які утворюються в наших нирках. Через те моя рекомендація є завжди те, що ви купляєте, дивіться, що написано на етикетках. Якщо там написано фруктоза, цукроза, глюкоза, сироп із кукурудзи, ви таких продуктів харчування хочете мінімалізувати в своїй дієті або зовсім від них відмовитись. Ну і п'ята, остання порада є – вживати кальцію. Це ніби йде проти логіки, все те, що я говорила, через те, що я сказала на початку свого відео, що основа отаких камінців в нирках є кальцій. Логіка говорила про те, що потрібно зменшити кількість кальцію, і тоді зменшиться вірогідність розвитку ось таких камінців. Таке бачення було кілька десятків років тому назад. Лікарі говорили, щоб превентувати розвиток каміння в нирках, потрібно зменшити кількість продуктів харчування, які мають в собі великий рівень кальція. Останні дослідження, і одне із них було зроблено в Гарвардському, в Гарвардській медичній школі, в медичному університеті, де було задіяно дев'яносто дві тисячі людей, і людям, яким давали кальцій в вигляді суплементів, тобто не обмежували кальцій, давали як саплементи, і люди їли продукти харчування з кальцієм. Показали, що люди мали надзвичайно низький рівень розвитку каміння в нирках. Що відбувається? Окрім кальція, в нас є ще так звані оксалати. І коли в нас є нехватка кальцію в організмі, а саме в нашому шлунково-кишковому тракті, то тоді рівень ось цих оксалатів нез'єднаних, незв'язаних піднімається. Вони можуть виходити в кров'яне русло, проходити через наші нирки і, власне, там осідати. І таким чином починаються утворюватись такі оксалатові камінці. Через те п'ята рекомендація є: не зменшуйте кількість продуктів харчування, які мають кальцій, навпаки, вживайте молочнокислі і всі остальні продукти, які мають кальцій. Хочу зауважити одну річ, що є поєднання певних продуктів харчування, яке може спровокувати розвиток ось таких оксалатових камінців. Наприклад, якщо ви вживаєте каву із сиром, або шпинатом, або із щавелем, поєднання кави із цими продуктами може утворювати ось такі кальцієві солі, нерозчинні сполуки кальція. Попадаючи в нашу кров, проходячи через наші нирки, можуть, власне, почати осідати в вигляді солей в наших нирках і пізніше утворювати камінці. Через те будьте обережні із такою комбінацією. Ще одна шоста порада, бонусна. Було проведено дослідження на пацієнтах, в яких вже раніше були камінці в нирках. Їм давали спеціальний мінеральний комплекс, який мав в своєму складі калій і магній. Це було в цитрованій формі, тобто цитрат калія-магнія. І коли протягом трьох років таким людям давали такі саплементи, то вірогідність повторного утворення камінців в їхніх нирках знизилась на вісімдесят п'ять відсотків. А на загал також не бійтесь приймати препарати кальція, саплементи кальція. Кальцій надзвичайно необхідний нашому організму, дуже важливий хімічний елемент, мінерал. Якщо вам хтось скаже, що кальцій не можна вживати через те, що може це призвести до розвитку камінців в ваших нирках, то ви тепер маєте в своїх руках інформацію і ви можете мати правильний аргумент з такими людьми. Отож, мої дорогі, я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю не хворіти, я вам бажаю берегти себе. У нас все буде дуже і дуже добре. А з вами, як завжди, була лікар Руслана Борисенко. До наступних зустрічей.